Перетвори життя дитини на дивовижну цифрову пригоду. Цифрове майбутнє стрімко розвивається семимильними кроками. Наші діти народжуються у цифровому світі. Канал створений для тат і мам з дітьми та для майбутніх батьків, які йдуть у ногу з часом, а також для тих, хто освоює цифрові навички чи хоче освоїти самостійно в інтернеті та хоче підтримати нашу місію. Ми створили сімейний бізнес метавсесвіт "Bebiym", котрому буде вже три роки, який пережив пандемію, війну, відключення світла. Яка наша місія? Навчальна історія створення ігрового центру метавсесвіту "Bebiym" з розвитку дітей, в якому задіяна вся моя сім'я. Місія проєкту, що створюється – пригода розумної дитини від освоєння навичок читання до підприємництва в інтернеті, де ми вчимося взаємодіяти з цифровими технологіями, біологічним та фізичним світом. Яка наша мета? Створити студію з програмування у створенні власного ігрового центру та анімаційних навчальних мультфільмів, вивчення криптомиру, криптовалюти, блокчейну і ен еф ті. Також, можливо, табір создамо у Закарпатті з доповненою та віртуальною реальністю. Ми хочемо перетворити життя дитини на захоплюючу пригоду. Чекаємо у нашу команду, хто готовий підтримати нашу місію. Добровільна фінансова підтримка для розвитку проєкту можете зробити за посиланням. Підписуйтесь та слідкуйте за навчальною історією розвитку метавсесвіту "Bebiym". До зустрічі!